Тварину в кожен дім. Кіровоградська організація захисту тварин дарує містянам котів і собак. У такий спосіб волонтери прилаштовують бездомних чотирилапих і доводять, що вони не гірші від породистих родичів. Яна Семенюк бачила, кого вже прихистили, а хто й досі чекає на свого господаря.
Ось цього трирічного кота на прізвисько Персик підібрали на вулиці ще малим. Бродяга ледь не помер, говорить господарка Олена.
Мы его подобрали на улице, когда ему было пару неделек. Он еще был маленьким котеночком, мы его выбросили вместе с его братиком и сестрой. И, получается, мы их кормили. У нас там есть котики, которыми мы занимаемся. И, получается, несколько дней уехали, и кто-то ему повредил глаза. Получается, что выдавили с него их.
Окрім Персика, в квартирі дівчини знаходиться ще 10 дорослих котів. Ось цих двох кошенят Олена прихистила нещодавно.
У нас котов было где-то около, наверное, посчитать 50, может, даже больше, ну, которых мы уже пристроили. А у нас осталось 11, те, которые или калеченные, которых люди не подбирают, потому что у нас <laughs> люди немножко со своими принципами.
Прилаштовує бездомних котів і Тетяна. Вона волонтер з невеликим досвідом. Розповідає, за півроку не змогла знайти господарів жодній тварині. Зараз в її будинку проживає дві дорослі кішки і шестеро маленьких кошенят.
Этот выводок только мы начали раздавать, потому что они сейчас только недавно начали сами кушать. И мы очень ждем, когда сможем отдать их в хорошие руки.
Волонтери розпочали інформаційну кампанію у всесвітній мережі. В інтернеті пропонують взяти до себе кошеня чи цуценя. Втім, влітку охочих прихистити вусатих небагато.
Сейчас очень плохо берут, сейчас вообще мертвый сезон, и до осени это проблематично кого-либо пристроить, даже котят маленьких, там, которых весной хотели все брать, сейчас их очень много, но почти никто не берет.
Ті ж, хто не має можливості забрати тварину додому, можуть допомогти чотирилапим грошима, переславши їх на рахунок організації. Крім цього, в інтернеті можна придбати за невелику ціну косметику, сувенір чи скористатися послугами перукаря. Отримані кошти підуть на утримання безпритульних тварин. А цієї суботи активісти влаштують благодійний захід у Ковалівському парку.
И там благодійний ярмарок у нас будет, и фотосессии, то есть все как бы направлены на то, чтобы собрать немного, немного денег на остальных животных, которых не удается принести. Это будет в субботу вот с 2 часов до 7 в Ковалевском парке.
Поки одним тваринам лише шукають домівку, власниця Персика доводить: пухнастий без родоводу і покалічений нічим не гірший від своїх породистих родичів.
Он участвовал в конкурсе «Муркиз и Муркиза 2013», выставка беспородистых котов. И он победил у нас в двух номинациях. Номинация «Счастливая история» и номинация «Муркиз».
Тепер дівчина сподівається знайти господарів двом кошенятам. 11 дорослих котів планує залишити у себе. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.